Ще один відосик зніму для вас. В цьому фрізері при обслуговуванні було виявлено просаджений конденсатор. Цей конденсатор знаходиться в ланцюгу запуску компресора основного, який холодить морозиво. Тут взагалі 4 конденсатори, ще 2 на електродвигуні стоїть. Але ж яка ситуація? Є пусковий і робочий конденсатори, реле. Якщо щось із цього не працює, компресор не запуститься. Він або буде запускатись і зупинятись, якщо робочий буде просаджений, або не зможе запуститись, якщо пусковий буде просаджений. Ну і реле має, звісно, спрацьовувати, там контакти мають бути не підгорівшими. Ну, в даному випадку у нас робочий конденсатор просів, замість 20 вже мав 17 мікрофарад. І він хоча й зараз працює, але відповідно через деякий час в процесі роботи він попросту не запуститься. І це буде проблемою.